Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як почувають себе посаджені вуса фейту тиждень назад. Ми їх гарненько поливаємо кожного вечора. Можна подивитися, що листочок здоровий, десь трошки його підгризав довгоносик, але це не так страшно. Да, було б страшніше, якщо б його били якісь хвороби. Загалом всі вусика будуть готові десь приблизно на травень місяць. Уже, можливо, навіть і трошки раніше ми почнемо копати. А з 10 жовтня я оголошу про запис на весняні саджанці. Саме по більшості сортів, крім ремонтантних. Ремонтантних там зовсім мало. Трошки лишаємо собі їх на пересадку. Деякі кущики повипадали. А саме по середніх ранніх сортах у нас буде абсолютно все в наявності. Вже зараз ми починаємо робити перші підгодівлі. Проходимося добривами по листу. Це плантафоли в основному, фосфорний. Проходимося час від часу кальцієвою селітрою. Ну і, звичайно, робимо обробки по листу для того, щоб навесні рослинки вже мали хоча б трошечки якийсь імунітет. І навесні так само будуть робитися всі обробітки, як і зараз. Багато виникає запитань у вас в коментарях, пишете в особисті, що ж з саджанцями робити після висадки. Обов'язково в мокру землю відразу зауважую, тому що багато хто не знає. Буває, просто втикають їх і ходять, поливають. Але обов'язково потрібно втикати в мокру землю і затіняти. Така у нас затіняйка 45% від фірми Агрін. По-перше, хочу зауважити те, що не потрібно сипати жодних добрив після посадки відразу на другий день. Не потрібно заливати тони води. Це абсолютно не допоможе, а навпаки погіршить стан самих вусів і прямо вплине на їх адаптацію, на їх ріст, загалом на їхнє майбутнє.
Після тижня ми ходимо плантафолами по листу, пшикаємо, це моє улюблене слово, тому що протягом сезону вирощування полуниці на ягоду, полуниці на саджанці, це слово в нас дуже і дуже часто використовується. Проте кожне застосування, кожне оприскування є по-своєму унікальним, тому що застосовуємо в більшості біопрепарати. Але що стосується таких загальних обробок, які робляться навесні, які робляться восени, то тут, звичайно, припадає 90% на препарати сімейного саду, такі як Парацельс, Мідний щит, той самий Альфа-Супер, Сальто, Темпо та інші. Ще ми обов'язково будемо підливати під корінь антихрущ або твікс ґрунтовий, для того, щоб хрущики, які лишилися в землі, не поїли коріння. Минулого року у нас така невеличка проблемка була, сутичка з хрущиками. Проте цьогоріч цієї помилки ми вже не допустимо. До речі, при посадці ми добре змочуємо всі вуса розчином Юніформ, плюс укорінювач, що і дає силу вусам для того, щоб встати, для того, щоб випустити молоді корінчики, ну і, відповідно, далі розвиватися. Тому користуйтеся цією порадою, <laughs> вона безкоштовна. Препарати, якими можна обробляти саджанці або дорослі кущі полуниці, можна теж замовити у нас на сайті. З цим проблем жодних немає. Звичайно, є позиції, які відсутні зараз в наявності, проте з часом вони з'являться і їх можна буде придбати. Ось, до речі, вусика, яким 2 дні. Як бачите, більшість з їх вже починає вставати. Дарма що лист височенний. Вони всі абсолютно повстають. І через тиждень їх вже потрібно буде трошки підживлювати. Загалом оцей розсадник у нас влізло десь приблизно 18-20 тисяч вусів, ні багато, ні мало, трошки є. Ну і відповідно ще ось там у нас є розсадник далі. Якщо бачите, ось такі березові кілочки, там теж є, він трошки вужчий. Туди десь теж влізло приблизно 10-12 тисяч, там трошки менший він, але теж там є, там ранні сорти у нас. Тут у нас суто фейт.
Але загалом такий вид посадки в усів, він є набагато кращим, ніж посадка тої самої касетки, яку дуже важко берегти зимою, потрібно топити теплицю, багато затрат є, а ґрунт є ґрунт.